Рада бачити всіх, хто долучився до ефіру телеканалу «Еспресо Біла Церква». Наші програми виходять щодня в усіх кабельних мережах міста – Ростелеком, Воля та Ларта та У Т два. Тож вмикайте телевізор о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій годинах та вночі, аби не пропустити новини свого регіону. Місто оплакує ще одного відважного захисника, який поклав своє життя на російсько-українській війні. тридцятирічний Богдан Красіцький був старшим солдатом, стрільцем, помічником гранатометника двадцять п'ятої повітряно-десантної Січеславської бригади. Загинув дев'ятого квітня поблизу населеного пункту Тоненьке Донецької області. Попрощатися з воїном прийшли рідні, побратими та друзі. Відспівали Богдана у Центральному соборі, а поховали на Сухоярському кладовищі. Щирі співчуття рідним і слава герою.
Богдан народився в Білій Церкві одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Матуся його виховувала в любові. Він успішно закінчив школу, навчався в політехнічному інституті. Але надалі рішив розпочати шлях воїна.
На бульварі Олександрійський водійка іномарки «Опель» збила сорокадев'ятирічну жінку у дворі. На місце події прибули правоохоронці та медики. Жінку ушпиталили з діагнозом перелом щиколотки. У Білій Церкві підлітка уразило струмом. Як повідомила поліція області, двоє одинадцятирічних хлопчиків грались біля залізниці. Один з них запропонував залізти на дах вантажного вагона, який стояв у тимчасовому відстійнику. Товариш на пропозицію не погодився, і той почав підійматися по металевій драбині самостійно. Згодом хлопець опинився на землі, а його тіло та одяг обгоріли. Дитина в реанімації. Білоцерківець намагався пограбувати «Укртелеком». Як повідомила поліція охорони, вони отримали сигнал з об'єкта, який перебуває під їхнім контролем. Під час обходу території правоохоронці виявили у підвалі сорокаоднорічного чоловіка з ліхтариком, магнітами, рукавичками та кусачками для металу. Що саме хотів поцупити містянин, невідомо. Подальшим розслідуванням займатимуться слідчі.
Безпідставно нарахувала сімсот тридцять тисяч гривень зарплатні. У Білій Церкві судитимуть екс-директорку дитячого садочка. За інформацією Київської обласної прокуратури, впродовж дві тисячі вісімнадцятого — двадцять третього років очільниця закладу вносила неправдиві відомості до табелів обліку використання робочого часу щодо окремих працівників. Частина з них була фактично відсутня на робочих місцях, а на інших формально покладалось виконання обов'язків за сумісництвом. Проте їм все одно виплачувалась заробітна плата. Таких незаконних фактів зафіксували аж сто п'ятнадцять. За процесуального керівництва ювенальних прокурорів Білоцерківської окружної прокуратури колишній директорці повідомлено про підозру. Їй загрожує позбавлення волі від п'яти до восьми років. Протягом минулого року в Білоцерківському міськрайонному суді розглянули майже дев'ять тисяч цивільних справ, з них вісімдесят вісім за участі присяжних. Таку статистику нам надали в органі. Варто зазначити, що двадцять другого квітня завершується у громаді прийом заяв тих, хто хоче стати присяжним. Зокрема, це ті, кому від тридцяти до шістдесяти п'яти років та постійно проживають на Білоцерківщині. Для цього варто звернутися до відділу виконавчого комітету за адресою Торгова площа, одинадцять. Зауважу, до списку присяжних не включаються народні депутати, члени Кабміну, правоохоронці, військові, а також обмежено дієздатні або недієздатні та інші. Детальніше коментують представники суду.
Списки присяжних формуються місцевими радами на три роки. За присяжними на час виконання обов'язків у суді за місцем основної роботи зберігаються всі наявні гарантії та пільги, а час виконання присяжним обов'язків у суді зараховується до трудового стажу. Які ж цивільні справи розглядають присяжні? Це справи, що стосуються цивільної дієздатності особи, справи про визнання особи безвісно відсутньою чи оголошення її померлою, справи про усиновлення та деякі інші справи. Ну а стосовно матеріального стимулювання, закон передбачає, що за час виконання обов'язків у суді присяжним виплачується винагорода на рівні посадового окладу судді за фактично відпрацьований час.
Закон передбачає участь присяжних у розгляді кримінальних справ, і Кримінальним процесуальним кодексом України передбачається участь присяжних у розгляді кримінальних справ, де передбачається покарання у виді довічного позбавлення волі. Розгляд кримінального провадження здійснюється за участі двох професійних суддів і п'яти основних присяжних і двох запасних. Присяжний в складі суду, суду присяжних він називається, приймає рішення відповідно до Кримінального процесуального кодексу України, приймається рішення щодо винуватості, невинуватості особи і щодо призначення покарання особі. Тобто це присяжний бере участь від початку і до кінця прийняття рішення. Це не обмежується, участь присяжного не обмежується в кримінальному провадженні лише винесенням вердикту винуватий чи не винуватий.
Біла Церква частково прозоре місто. Про це свідчать дані дослідження організації Transparency International. За останні роки наше місто суттєво просіло у відкритості. Як повідомили на сайті, серед сімдесяти міських рад, які брали участь у дослідженнях дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, тридцять покращили свої показники на п'ять і більше відсотків. Відтак прозорими за минулий рік вважаються п'ять міст – Дніпро, Дрогобич, Львів, Мукачево і Тернопіль. Статус частково прозорих, крім нашого, отримали ще двадцять два міста. Серед них Бердичів, Вінниця, Житомир та інші. А ось решта п'ятдесят два вважаються непрозорими. Зазначу, що дослідження містить п'ятдесят індикаторів, за якими здійснювався аналіз. А це публікація інформації на офіційних ресурсах, забезпечення доступу до даних про земельні та житлові питання, комунальне майно, соціальну сферу тощо. сто чотирнадцята бригада Т Р О отримала броньовану машину для медичної служби. Кошти на неї у розмірі понад один мільйон чотириста вісімдесят тисяч гривень зібрали з ініціативи проекту художника, який пише картини та ікони на ящиках з-під набоїв. Роботи Олександра Клименка продали на виставці в Оксфордському університеті та церкві Святого Івана в районі Ноттінг-Хілл у Лондоні. Зі слів начальника медслужби бригади, авто переобладнають під потреби фронту, і воно допомагатиме рятувати життя українських воїнів.
Це авто передано в медичну службу для того, щоб воно слугувало на етапі евакуації, для того, щоб надавалася медична допомога бійцям безпосередньо майже на полі бою.
Насправді, що ця виставка головне, що важливо, це майданчик для того, щоб зібрати людей, які можуть зібратися і допомогти взяти участь в гарній ініціативі. Власне, це простір британський був, це Оксфордський університет, також команда British Ukrainian Aid, фонд, який акумулював ці гроші, займався ввезенням цієї машини, бо це дуже важко військову техніку завозити в Україну, величезна кількість документів треба зробити, і вони це дуже довго і героїчно робили. Також, знову ж таки, ком'юніті Оксфорда і британські благодійники в Лондоні безпосередньо. Тобто величезна кількість людей зібрана. Ну, а роботи, які там були, ну, це привід просто купити роботу і допомогти Україні.
Верховна Рада ухвалила довгостраждальний закон України про мобілізацію. Його вже підписав Володимир Зеленський, а отже у дію він вступить за місяць. З нами на прямому зв'язку юрист Олександр Маліновський, який і розкаже про всі тонкощі проходження військової служби. Вітаю вас, Олександре.
Доброго дня.
На офіційних ресурсах оприлюднили повну текстову версію закону України про мобілізацію. Після розгляду парламентарями понад чотири тисячі правок. Як би ви з точки зору правовика його охарактеризували б?
Вказаним законом про мобілізацію дійсно було внесена суттєва зміна правил до вказаного закону про мобілізацію, серед яких було скасовано дійсно багато підстав для надання відстрочки для праці... для осіб, які підлягають мобілізації, тобто військовозобов'язаним, а також передбачено низку обмежень для осіб, які ухиляються від мобілізації.
Хто і як має стати на військовий облік, де потрібно оновлювати дані?
На військовий облік повинні стати як чоловіки, так і жінки. В принципі, з цього нічого не змінилося. Щодо оновлення своїх військово-облікових даних, то з після шістдесяти днів з моменту набрання законної сили вказаного закону чоловіки і жінки повинні з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки або центрів надання адміністративних послуг, або ж до, <clears throat> через електронний кабінет і оновити свої військово-облікові дані. Якщо ж вони цього не зроблять, на них може бути накладене адміністративне стягнення в розмірі від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень.
Якщо ж вони заплатять штраф і потім знову не з'являться, що тоді?
Якщо вони заплатять штраф, відповідно на них буде накладене більше стягнення, як я вже раніше зазначив, ця вилка самого штрафу, вона складається від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Відповідно, на особу в разі, якщо вона повторно не з'явиться для оновлення своїх військово-облікових даних, на неї буде накладений штраф у розмірі п'ять тисяч сто гривень.
В якому випадку можна, можуть притягнути до кримінальної відповідальності?
Особа може бути притягнена до кримінальної відповідальності лише після того, як коли така особа з'явилася до В Л К та пройшла медичну комісію, тобто, так би мовити, В Л К, і не з'явилася за бойовою повісткою. Відповідно, після цього відкривається кримінальне провадження і вироком суду така особа може бути притягнена до кримінальної відповідальності.
Чи обов'язково тепер реєструвати усім військовозобов'язаним чоловікам свій електронний кабінет?
Ні, це не є обов'язок, це є лише право, і це право воно надається в більшій мірі для зручності, для того, щоб не відмі-, не відвідувати, як я раніше зазначав, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки або ЦНАПи, а достатньо буде лише через свій телефон або комп'ютер оновити свої військово-облікові дані.
Як тепер вручатимуть повістки і якими будуть вважатися врученими?
Процедура вручення повісток вона залишається такою ж, як і була до моменту прийняття цього закону про мобілізацію. Тобто повістка вважається врученою лише після того, коли особа поставила на ній свій підпис.
Після прийняття цього закону, чи будуть ходити по вулиці Т Ц К разом з поліцією і, грубо кажучи, ловити е, ухилянтів або всіх чоловіків, які проходять поруч?
Само собою, на жаль, це питання знову ж таки залишається актуальним і досі, оскільки, звісно, працівники Т Ц К, на жаль, собі таке дозволяють, та як позбавлення волі громадян, воно ну, не є припустимим, але, на жаль, я вважаю, що це надалі буде продовжуватися. Хоча, знову ж таки, це не пов'язано з прийняттям нового закону про мобілізацію.
Олександре, які наслідки можуть бути для чоловіків, якщо вони не оновили дані?
Якщо чоловіки не оновили свої військово-облікові дані протягом шістдесяти днів з моменту підписання і набрання сили закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, на них буде накладений адміністративний штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень, в залежності від того, чи це було вперше, чи це вже повторне адміністративне правопорушення. Таке адміністративне правопорушення, воно накладається безпосередньо співробітниками Т Ц К, і така особа притягується до адміністративної відповідальності.
Також у законі з'явився пункт щодо вилучення автомобілів на потреби З С У. Розкажіть детальніше про це.
На потреби З С У вилучаються автомобілі, які перебувають на обліку у фізичних осіб, юридичних осіб або ж у фізичних осіб підприємців. <clears throat> Вилучаються автомобілі, якщо це стосується фізичних осіб, тобто два автомобіля і більше, які зареєстровані на одну особу. А що ж стосується юридичних осіб, то це може бути вилучений будь-який транспортний засіб, незалежності від кількості, а пов'язано з тим, який з цих транспортних засобів буде вилучатися, в залежності від його категорії. Тобто легкові автомобілі, седани і інші такі автомобілі на потреби Збройних сил України вони вилучатися не будуть.
Чи вже відомо взагалі, що це буде за процедура і як це буде відбуватись?
Загалом, працівник, загалом така процедура вона ще не є відома.
Кого будуть обмежувати в праві керування авто?
У праві керування транспортним засобом будуть обмежувати осіб, які не з'являються до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і привід яких неможливо здійснити до, знову ж таки, територіального центру комплектування та соціальної підтримки для оновлення військово-облікових даних. Такий порядок буде здійснюватися шляхом скерування позову працівниками Т Ц К до суду, і суд безпосередньо вже буде виносити постанову про обмеження права керування транспортним засобом для цієї особи.
Давайте поговоримо про бронь. Які є механізми бронювання працівників підприємства та як вони відбуваються?
Наразі, знову ж таки, залишається актуальним процедура бронювання на підставі отриманого мобілізаційного завдання або ж на підставі включення підприємства до таких, що мають важливе значення в галузі національної економіки, або такі підприємства, які працюють для потреб Збройних сил України. Порядок залишається бронювання такий самий. Відповідно, якщо це є, якщо ми зараз говоримо про бізнес, підприємства, які отримали мобілізаційне завдання, вони готують списки військовозобов'язаних працівників, обґрунтування та подають цей пакет документів безпосередньо до органу місцевого самоврядування або міністерства, який довів це мобілізаційне завдання. І після цього документи вже скеровуються на Генштаб, і такі працівники бронюються. Знову ж таки, якщо ми говоримо про в аспекті бізнесу, то заброньованих може бути лише п'ятдесят відсотків працівників військовозобов'язаних. Якщо, відповідно, підприємство бажає забронювати більше працівників, воно повинно обґрунтувати доцільність такого бронювання.
І скажіть, ваша думка як правовика, чи новий закон змотивує більше людей мобілізуватись, чи навпаки?
Я вважаю, що новий закон все-таки буде змушувати більше людей мобілізуватися і як мінімум оновити свої військово-облікові дані, так як тепер законодавець передбачив чітку процедуру застосування адміністративних штрафних санкцій до громадян, які планують ухилятися від мобілізації.
І наостанок, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець зазначив, що це найкращий варіант, на який ми могли сподіватися. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням?
Я з цим твердженням не погоджуюсь, оскільки в законопроекті дійсно передбачені низка положень, які є доволі, так би мовити, жорсткими для громадян, наприклад, позбавлення права керування транспортним засобом, оскільки я вважаю, що це можуть відбуватися різного роду маніпуляції з боку працівників Т Ц К.
Дякую, Олександре, що знайшли час, аби обговорити це вкрай важливе та актуальне питання щодо мобілізації українців.
Дякую вам.
З вами цього вечора була Олена Бойко. Бажаю вам мирного та спокійного вечора. Бережіть себе, родину та Україну. До зустрічі!